Він був люблячим батьком і чоловіком, відданим сином і вірним другом, людиною, яка понад усе цінувала справедливість та свободу. Його серце билося для рідних і для України. 16 вересня 2025 року війна забрала життя нашого земляка, 44-річного Сергія Гнітія, поліцейського полку особливого призначення стрілецького Головного управління Національної поліції у Києві. Поблизу Костянтинівки, коли Сергій їхав у бронемашині до побратимів на бойову позицію, у транспорт влучив ворожий FPV-дрон. Герой загинув, до останнього виконуючи свій обов'язок. Сергій Гнітій народився і виріс у Ніжині, закінчив гімназію №6. Проходив службу у Збройних силах України, а згодом присвятив себе правоохоронній діяльності. За фахом був учителем історії, тож як ніхто розумів складний шлях здобуття і захисту незалежності України. Більше 17 років він віддав службі в поліції охорони, а у 2024 році без вагань вступив до полку поліції особливого призначення стрілецького Головного управління Національної поліції у Києві, де служив поліцейським водієм та виконував завдання на передовій у Донецькій області. Без батька залишилася 16-річна донька, без чоловіка кохана дружина, батьки втратили сина. Для рідних він був опорою, для побратимів – надійним товаришем, прикладом мужності та вірності, для України – справжнім сином, який віддав життя за її свободу. Ми схиляємо голови в скорботі за героєм. Світла пам'ять про Сергія Гнітія житиме в серцях рідних, друзів, колег та побратимів. Він завжди залишиться у строю. Вічна пам'ять, шана та слава захиснику.